З миром Божим, знаєте, тупо просто порівнювати Творця неба і землі із творінням. Ми є творінням Бога, і то ми люди, так? І тільки тоді, коли ми наповнюємося щодня Словом Божим, тоді ми люди, і є образ і подоба Божий. Бог є дух, і ми тоді є духовними. А коли ми не наповнюємося Словом Божим кожен день, не харчуємося з дерева життя, а харчуємося з дерева знань, добра і зла, з цього світу різними вітровченнями, різними медитаціями, мантрами захоплюємося, то ми не є діти Божі, ми тоді є діти цього світу. А хто в світі цьому цар тепер? Сатана. І в світі це чітко показує, що йде духовна війна проти Бога. Сатана, він працює над тим, щоб пошкоджити нас, наші мізки, виключити їх і ввести нас до пекла. А Божі люди, пророки Божі, працюють над тим, щоб ми щодня були з включеними мізками, слухали Слово Боже і спасали свої душі. Тому що всі ці вітровчення, яких сьогодні є купа, різні мантри, медитація, спокій душі, заспокоєння, це все є вітровчення, про які попереджав Ісус, апостоли писали, в друге послання апостола Петра чітко пише: стережіться цих всіх брехунів, лжепророків, які вводять вас в ці вітровчення, щоб вам не відпасти від спасіння, а утверджуйтеся щодня в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа, тому що в апокаліпсис всі ці вітровчення, вони нам не допоможуть, а все, що сьогодні в світі відбувається, воно чітко показує, що ми знаходимося на межі апокаліпсису. Нам допоможе тільки жива церква, Слово Боже кожен день, щоб ми кожен день освячувалися через Слово Боже і ставали святими. Нам допоможе тільки Син Божий, Слово Боже кожен день. Тому приєднуйтеся, щоб разом вивчати Слово Боже, ставати святими і непорочними в цьому світі.